На тижні природа знову намагалася покарати країну-агресорку. Так виглядала її столиця. А ось така аномальна негода навідалась до вотчини злочинця Кадирова. Внаслідок шторму більше вісімдесяти трьох тисяч жителів Чечні залишились без електрики, а столиця Дагестану Махачкала пішла під воду. На окупованому Росією Кавказі як не потоп, то стрілянина. На тижні кілька жителів Дагестана вирішили влаштувати власне С В О, підпалили синагогу та напали на поліцейських.
Хто перший напише, чий слід знайшли, буде молодець.
Передбачає брехливі кроки влади коментатор. Такий молодець знайшовся швидко. Його не засмутило, що серед нападників були сини місцевого чиновника і члена пропутінської партії «Єдина Росія». Депутат від Дагестану в Держдумі Гаджиєв заявив, що в атаках винні спецслужби України. Незрозуміло, навіщо було шукати український слід аж на Кавказі, коли в європейській частині Р Ф приводів для цього теж не бракувало. Ось палає військова частина П П О поряд з аеродромом біля Єйська в Краснодарському краї. А це прильоти в передмісті самого Краснодару. Привітали безпілотники і завод з виробництва авіаційного палива в Тверській області. А в Воронізькій області заблокували цілий район через загоряння на складах боєприпасів після влучання дрона. Горів у столиці окупанта науково-дослідний інститут «Платан».
Будівлю продали приватним власникам у дев'яностих роках. Нема там нічого наукового.
Ось так дописувач з Мордору спростовує офіційну версію про пожежу на виробництві ліхтариків. А ще росіяни ігнорують існування партизанів. Відео про знищення обладнання ворога на залізниці Маріуполь-Ростов поділилися на тижні активісти руху АТЕШ. Також представники АТЕШ показали, як вони проникли на військовий аеродром Балтимор в Воронезькій області. Там розміщуються бомбардувальники, які завдають удари по Україні. З такими розвідниками не дивно, що на Росії постійно трапляються аварії на залізниці. На тижні зійшов з рейок та перекинувся пасажирський потяг Воркута-Новоросійськ.
Бобри шпали з'їли.
Підказує представникам влади вірогідні пояснення аварії. Рятувальники змогли потрапити на місце аварії тільки через добу. За словами губернатора Республіки Комі, там просто немає доріг. На інфраструктурні проєкти не вистачає грошей. Уряд Р Ф все витрачає на зброю.